Вже зовсім офранцузилась. Вибігла як задріпанка. Бач, зачіски нема, нічого нема. Чому? Бо вже на роботу потрібно. І загубила мою сережку любиму. Такі великі кільця, кілечки мої. І вона була Plaque d'or називається. Ну, plaque d'or. Позолочена. Чорт, де я її могла згубити? Втім, десь згубила і так жалко. Тому що, ну якби чому я її купляла? Золоті дорогі, я розуміла, що можна загубити, да? А ці <clears throat> коштували 50 євро, але вона не чорніють. Тут сирість, ну, вогкий регіон, і виходить, що ну, чорніє вся біжутерія. Бачите, я не можу розмовляти добре, бо я дивлюсь на дорогу, бо все її шукаю потім. Так оце, така я калабаня. Загубила <clears throat> свою сережку, яку найбільше любила. Мої улюблені сережки. Вони якраз я підібрала, ну, той розмір, який мені, ну, подобається, личить, де, от так, як мені потрібно. І плюс те, що вони вже ж не чорніли, звісно, що позолочені сережки покриті золотом залишалися завжди протери, вони блискучі, немає цих чорних або якихось таких, ну, як звичайна біжутерія. Ну, вона мені ще й пропонувала золоті, <laughs> а ці 50 євро, золоті 900, нормально так, да? Ну, якби такого ж самого розміру, бо там великі-великі сережки, великі кільця. І були ще, ну, це 750 проби, а були ще 375, ну, це таке також, я називаю не золото. Ну, тобто ці 375 там вони були до 200 євро. Добре, що я вибрала ці, що хоч загубила, бачиш так. Ну, блядь, 50. 50 євро. Натягла свої делюнет, бо вже, бачиш, тут заважає сонечко. Ще придивляюся, можливо, десь тут знайду, але вже не думаю. Там, якщо випала десь коло будинку. Там такі, ну, як завжди, замочки не дуже гарні. Тобто все, що там проблеми в цих сережках, це ці замочки, да? Ой, жалко. Ну, добре, то нічого. Так, забули за сережки. Пошукала, не знайшла. Таке. Все. Інші будуть. Але ж висновок. Не купляю я ніяких дорогих собі речей. І правильно, в мене є ще з України золото. Не ношу, правильно роблю. Значить, молодець. Бо бачиш ось як? Я ж кажу, чудом, чудом, бо воно ж хочеться, ти думаєш, господі, якщо вкладати уже гроші, то нібито там те є, що має, буде мати значення, щоб золото, так золото, да що ж ти plaque d'or, <laughs> що ж ти по золоту, воно ж таке, знаєте, як ото є брильянт. А в мене кольцо з брильянтом. <laughs> Ну, це в мене в Україні було подарок. Ой же ж бігала я, раділа, подарували мені кольцо з брильянтом. О!
А потім вже, як сталася війна, да грошей нема. Да й поперся ти у ломбард, да й несеш аж свій брилянт. А вони кажуть, він не має ціни, дуже маленький. Ну, тобто там є певні. Там є документ на нього якийсь, також там його оцінка в каратах, але в цьому ломбарді сказали, що вони оцінюють тільки золото, їх не цікавить. Можеш окремо піти десь, ну, там пошукати, де ці оцінюють ці <laughs> діаманти, брилянти, діаманти знайшла слово. Але, ну, якби, не факт, що приймуть, бо він маленький, ну, якби таке. Копійки. Типу, оце беріть такі гроші за це, за свою каблучку. О, кольцо, бач, каблучка знайшла, бач, по дорозі. От чому я кажу, от корисно спілкуватись з вами. Іду і по дорозі каблучка, діамант, знаходжу українські слова, які вилітають. Тож, якраз сьогодні був коментар, що жіночка одна пише, що також суржиком. Ну, у мене не просто так, я ж народилась у Радянському Союзі, да, і в мене батько українець, мама росіянка. Він з Сибіру її привіз, коли там був, служив у армії. І оскільки він військовий, мілітер, то коли я навчалась, по-перше, я пішла в російську школу, тому що більшість, він же ж там були тривоги, польоти, все таке. І тобто якісь навчання, батько часто був відсутній військовий, тоді, ну, проходили певні тренування в Радянському Союзі. І більшість нами займалась мати, а оскільки вона росіянка, звісно, нас віддала в російську школу. І що в тій російській школі? Там була українська мова 2 рази на тиждень, але дітей військових можна було звільнити. Це, я так розумію, це в тому випадку звільняли, що школа була в військовому містечку, воєнний городок, да? Оскільки в військовому містечку жили діти військових, і, наприклад, вони могли народитись, коли батько там служив у Германії або ще де-небудь. Тобто, ну і ти міг звільнити дитину від української мови. І так мати мене звільнила. Не тому, що вона вредна, і не тому, що вона не знає українську мову, вона, ну, і досі проживає в Україні. А тому, що вона, ну, не могла, я навчалася відмінно, і вона не могла мені дати знання з цієї мови. Це, знаєш, ну, від англійської просто не можна було звільнити. Якби можна було, вона б звільнила. Бо вона також в Росії вивчала німецьку, там себе в Сибіру, да? От. Ну, у мене англійську знав батько, тож він мене. От. Тобто, з англійською мовою зі мною займався батько. Ух, я не любила з батьком займатися, звісно. Військовий є військовий, да? От. А ці мати звільнила, так що не думайте про те, що хоча, ну, це не тому, що вона, ну, і в ті часи, да, українська мова не була модною, тобто тоді ще розбиралася. Всі інтелігенти говорили на русском. Ну да, ну тобто, ну я не насміхаюсь, просто є різні часи. От зараз я чорт знає, зараз як будуть, які вже <laughs> пласт України, який залишиться, ті люди, які будуть проживати, якими мовами будуть говорити, мені здається, всіма. Хтось приїде з Німеччини, ду-ду-ду-ду-ду-ду, і там раз, Я думаю, що це і Україні буде вигідно, якщо будуть там якісь комерційні проекти, екскурсійні люби після закінчення цієї борделі. Вигідно буде, хтось прийде з французьким знанням, англійський багато підтягли, тоді хтось ще там ще іспанську, тоді хтось ще яку <laughs> турецьку чи яку. Ну, з усіх куточків світу люди повернуться, ну, принесуть ці мови, яких вони там вивчили. І це все буде, ну, якби для мене це надбання от для України, тобто все в кишеньку. Але то й так. Добре, дякую вам за увагу. Трохи познімаю ще види. І до побачення. Підписуйтесь. Люблю вас, цілую. <clears throat> Так, ото сказала, підписуйтесь. До побачення, люблю вас, цілую. Ваша, як назвати? Фраушка, укруфрушка, <laughs> кружка. Бо <laughs> це я знову про те, що не зачіску не змінила, побігла, бо ви знаєте ж, я ж казала, що живу в одному містечку, а працюю в іншому, і якщо я запізнюсь на автобус, то я запізнюсь на роботу. А якщо я запізнюсь на роботу, то мої роботодавці вирішать, що мені не потрібна робота. І я можу її втратити, і той контракт, який мені пропонують наступний на рік, це з січня місяця, да? От, уже по 30 годин підняли години. Було у мене 24 години на тиждень, зараз по 30 годин. Але якщо я така почну запізнюватися і не приходить на роботу, то goodbye, my love, goodbye. Ото таке. І то в мене гребінець в кармані. <laughs> Зараз я достану. Буду робити зачіску. О, бачите? Буду робити зачіску в автобусі. Я згадала, <laughs> коли кидала в карман, тому що... Ні, не карман, треба згадати, як же буде по-іншому українською мовою. Добре, поки не буду гадати, бо багато часу забере. В общем, коли кидала це в карман, ну, згадала тоді, коли я ще була молодою, ходила на дискотеки за тих часів, це вже перестроєчні, да? І були хлопці, які також клали гребінець собі в карман, і там <laughs> стирчала ця штучка. Оцей вершочок. Ой, ну, мора. Карман, як же згадати? Хто згадає, напишіть як українську мову буде карман, бо соромно. Буду гадати, можливо, вже і згадаю в автобусі, але поки що. Все. А я ще подумала, ну ось оцей суржик, да? Яким я розмовляю, це я назву акцент ведмедя. Ну, то ж так, і так же ж і французькою мовою ти розмовляєш, напевно, ще гірше. Вуха болять. Вуха, вуха болять. Вуха. Болять.
Весь час перевіряєш. А ти ж, це ж, ну, більш схожі мови, да? Українська, російська. А от французька, я уявляю, що які перли видають, цікаво було б так, якби або в мене були французькі вуха, які привикли до цих всіх звуків, до носових, горлових. Або що там ще. Ну, щось таке. D'accord. Au revoir. Ну, таке. Ну, щось таке. Такому у них взагалі, я ж кажу, у них як це Р. Мій син якось рикає, ну воно мені смішно. Р, р, р. Ну, у сина <clears throat> виходить, у мене ні. Та й нічого. Добре, це все. Змінила зачіску. Гарніше стало. Це в автобусі. Тож я казала, що вибігла як справжня француженка. Нечосана. Зараз вам покажу трошки <clears throat> вокзал Дакс. <clears throat> Це такий вокзал. Це вокзал железнодорожний, а це, бачиш, автобусний Gare routière. Таке трошки покажу. <clears throat> Це Дакс, автовокзал. Його вокзал, це железнодорожна станція. Його не дуже видно. У мене телефон не для такого, якби, зняття гарного відео, ну нічого. Спочатку потрібно дізнатися, чи комусь потрібні твої відео, чи ні, а потім вкладатись, напевно, в те, що ти, ну, камеру там куплять, бо в мене так би зайвих коштів <laughs> немає. Побачу з часом, як будуть іти мої відео, і якщо цікаво буде, то, звісно, що куплю якийсь гаджет, який мені більш буде до вподоби. А так, ось зараз зніму, тут його видно зараз. Це такий вокзал залізничний. Сам тут в Даксі. Так, ось підписано, це Дакс. Бачиш? А це вовк. Чому? Так, цікавий пейзаж. Приємно оку впасти. Це я називаю є де очам впасти, коли, ну, я так, знаєте, якби, ну, йдеш і, ну, приємно дивитися, щось воно так, знаєте.
Надихає на продовження життя. А зараз піду в буланжері, булочну, куплю собі кави, бо знову хочу в туалет. У мене колись було відео, що туалет на вокзалі закритий на його покращують, на улучшення в майбутньому. Це знаєш, як ото за радянських часів чекали гарного майбутнього, так оце туалет. Він колись буде гарний, покращений. Хоча і раніше мене <laughs> той повністю влаштовував, ну нічого. Не хочу вже повторюватись. Заглянула, ні, не працює. А тепер треба до роботи. Ну, добіжу, ну, не люблю бігти некомфортно. То зайду в буланжері, візьму собі каву. Ще є час випити каву. Не знаю, тістечко вистачить часу з'їсти чи ні, побачу. Зараз зайду, загляну, котра година. Ну, подивлюсь, які є тістечка. Підходжу до улюбленої моєї. Ой, не сказати, що улюблена. Ні, одне з таких, що тут нормальні тістечка, смачненькі, бо буває, купиш, воно дорого коштує, а не смачне. Тут смачненькі. Можна сказати, що рекомендую. Будете в Даксі, заходьте. Ця буланжерія, бачиш? Сюди яке є тістечко. Гато баск. Це з вишнями, напевно. Смачне. Патіс. Це саме тістечко.
Si les mecs, il y a un intérêt de mettre de l'argent, c'est juste de dire, ah, on va faire un voyage en bike, c'était pas assez, je pense, feeling, tu vois. Mon opinion, c'est comment est-ce qu'ils peuvent payer un employé, ça va passer une personne à
Ні, нічого я не купила в буланжері, не тому там було моє улюблене тістечко, тарталет цитрон, но черга. Немає в мене часу постояти чергу, тоді купити, я ж не буду його по дорозі їсти, тобто, а вже посидіти там і скуштувати цього тістечка в мене не вистачить часу. То і так залишилась без кави, без тістечка, нічого. Зараз на роботі, раніше прийду, то вип'ю, встигну випити каву. А тістечко, ну нічого. Як то кажуть, не додам в кілограмах. Ото таке. В общем, іду на роботу.